Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «Огляд новин». Наразі наші кореспонденти вже готові познайомити вас із найбільш помітними подіями, які цими днями відбулися на Переяславщині. А на початку про це коротко. Будьте пильними в літній період. У районі провели засідання техногенної комісії. Ключові питання – безпека під час відпочинку на воді та в лісі.
Термін до п'ятнадцятого числа, там стоїть термін, нам необхідно було визначити місця масового відпочинку людей на воді. Значить, на сьогоднішній день ця робота не проведена взагалі.
Хто володіє інформацією, володіє світом. шостого червня своє професійне свято відзначали журналісти.
Ми до себе запрошуємо незалежно журналісти, де вони працюють, яких. Єдиний критерій – це порядність.
Дозвілля та відпочинок дітей улітку. На Переяславщині працюють пришкільні табори. Одразу два засідання провели в районній державній адміністрації шостого червня. Питання техногенної комісії були нагальними, адже стосувалися виникнення сезонних надзвичайних ситуацій. А на координаційній раді з питань безпеки дорожнього руху обговорювали як нововведення дорожніх знаків, так і попередження травматизму на дорогах району. Подробиці знає Ольга Гребенщикова.
Проблема виникнення пожеж у літній період чи не найактуальніша, адже лише одна іскра може наробити чимало лиха. У деяких селах району є торфяники, і минулого року в селі Пристромах вони загорілися.
Для того, щоб цього не було, я дуже просив би сільських голів, особливо тих, у кого на території сільських рад мається залишок торфів. Ви самі знаєте, чим це закінчиться. Це приклад минулого року, це було в Пристромах. Скільки ми не, ну, не проводили це гасіння, воно практично неефективне, тому що торф це тушиться дуже далі, Іван Іванович, ви ж знаєте, що це таке. Да, поки, поки не замерзне, або не підуть проливні дощі, такі, що або не підні-, не піднять рівень ґрунтових вод. Е, також такі випадки були і по Ланишівській сільській раді.
Розглядали також питання сміттєзвалищ у селах району, адже пожежі на них також трапляються. Як зазначила заступник голови райдержадміністрації Ілона Куровська, розпочинається програма для створення сміттєпереробних заводів. Для цього сільським радам потрібно виготовити паспорти розташування сміттєзвалищ у межах їхніх населених пунктів.
Розпочинається програма в області з приводу того, щоб кущовим методом, тобто не на один район, а на два, три, чотири поставити великий сміттєпереробний завод.
Минулого року Переяславщина займала одне з перших місць із виникнення пожеж. І з початку дві тисячі тринадцятого така ж ситуація із загиблими на воді. Уже п'ятеро осіб утопилися в річках та озерах міста і району.
Ці, ці факти загибелі людей свідчать про недостатню роботу як, як з нашого боку, так і з боку, допустимо, сільських голів. Чому? Тому що е, згідно колегії, е, яка була е, Нещодавно в термін до п'ятнадцятого числа, там е, стоїть термін, нам необхідно було визначити місця масового відпочинку людей на воді. Значить, на сьогоднішній день ця робота не проведена взагалі. Не проводиться також е, не обстеження дна акваторії, дна е, водолазами, ні е, виставлені незаборонені знаки в місцях, непридатних для купання. Тобто практично на сьогоднішній день не зроблено нічого.
Проводиться робота з недопущення надзвичайних ситуацій серед дітей шкільного віку, про що звітувала начальник районного відділу освіти Таміла Дубина. Відразу по закінченню техногенкомісії розпочала свою роботу Координаційна рада з безпеки дорожнього руху. Відтак, з початку року на дорогах району сталося двадцять вісім дорожньо-транспортних пригод. А на автомагістралях, які обслуговує місцеве відділення ДАІ, сталося тридцять дві аварії, де загинуло п'ятеро осіб.
Основною причиною Д Т П є перевищення швидкості. Це по статистиці із двадцяти дев'яти дорожньо-транспортних пригод двадцять п'ять перевищення швидкості. Одне Д Т П – виїзд на смугу зустрічного руху, керування в нетверезому стані.
Також, як повідомив Роман Нестеренко, зараз проводиться інтенсивна робота серед водіїв стосовно змін до правил дорожнього руху.
Продовжуємо тему. Як ви вже знаєте, під час засідання техногенної комісії серед іншого розглядалося питання безпеки на воді. Ми вирішили приділити йому більше уваги. Купальний сезон офіційно розпочато, але чи приведені до належного стану пляжі міста і району? Як уникнути трагічних випадків, відпочиваючи поблизу водойм? Про все це у репортажі.
Чималу кількість відпочивальників на берегах водойм, як власне тих, хто плаває, у нашому місті і районі можна було побачити ще в травні. При цьому ж ситуація щодо приведення пляжів до готовності й досі неоднозначна. У першу чергу це стосується ставків, що в селах нашого району.
Ми дали офіційний запит по району, значить, нам е, дають відповіді, що е, по рішенню сільських рад вони не по- не попроходили, вони не являються пляжами, ну, для купання. Ну, як кажуть у нас люди, е, вроде розуміють, але все одно лізуть, купаються.
Якщо ж говорити про загальноміський та районний пляжі, продовжує надзвичайник Богдан Матієнко, то всі необхідні документи приведені у відповідність до вимог, які ставляться до зон відпочинку.
По пляжу зараз готовляться документи, тобто дно вже було перевірене. Так, і зараз на підписі у головного управління паспорт пляжу на місто пляжу. По району е, більш лучша ситуація, тобто там вже документи готові.
Підтверджує слова Богдана Матієнка і начальник рятувальної станції Михайло Дяченко.
У цьому році я, нам як ніколи повезло, е, поки не було води, рівень Був значно зменшений, то зачищали територію пляжа і з суші, а потім уже, коли почалися шторми і піднялась, піднявся рівень води, то робились водолазне обстеження.
Найбільшу ж увагу акцентують наші співрозмовники на правилах поведінки на воді. На жаль, за останні місяці на Переяславщині вже трапилося кілька трагічних випадків, один із яких нещодавно.
четвертого червня було телефонне повідомлення про виявлення труб у річці Дніпро в межах Цибульської сільської ради.
Ну, дотримуватись потрібно правил поведінки на воді, тому що всі ці правила писані кров'ю, можна сказати. Не заплівати за буї, не плигати із плавзасобів, дотримуватись правил поведінки на катамаранах.
Як бачимо, міський пляж пожвавлений, тут і дорослі, і дітлахи. Останні ж поблизу Дніпра зі своїми вчителями. Наразі вони відпочивають у пришкільних таборах.
Температурний режим ще вода холодна, ми не дозволяємо купатися. Але про правила на воді вони попереджені. Знаю, що близько до води підходити не можна. Фізруки завжди з нами працюють на своїх місцях, завжди чергують біля води.
Дітвору до води не пускають, але як себе поводити під час купання, а також на березі, учні загальноосвітньої школи номер два добре знають.
Не можна водорослі, ти хочеш злякати товариша, бо він може захлібнутися і потонути. Не можна далеко відпливати від вчителя.
На воді треба дуже бути осторожним, можна наступити на якусь колючку, не штовхатися, не пихатися, не стрибати на друг, друг на друга. Треба бути обережним.
Найголовніше на воді – це якщо ти не вмієш плавати, то за буйки не лізь. Якщо хочеш навчитися плавати, треба з нарукавниками, з жилетом. Е, наприклад, я вмію плавати. Якщо ти нирнув, то не треба довго бути під водою, бо можеш не розрахувати своїх сил і наковтатись води і потонути. На пляжі треба е, поводити себе гарно, нікому не заважати, сильно не загоряти, брати головний убір, якщо немає головного убору, легенько змочити голову водою.
Наостанок хочемо наголосити: ваше життя у ваших руках, бережіть його. А про пришкільні табори та насиченість відпочинку учнів місцевих навчальних закладів ми вам обов'язково розповімо в наступній програмі «Огляду новин».
Пришкільні табори працюють і в районі. Один із найбільших у Жовтневому. Тут перебуває сто вісімдесят дітей. І слід сказати, сумувати їм ніколи, адже в таборі завжди гамірно, весело та цікаво. Як відпочивається школярам Жовтневого, бачила Тетяна Панченко.
Свою роботу пришкільний табір «Ластів'ята» села Жовтневого розпочав ще близько двох тижнів тому, розповідає директорка навчального закладу Марія Лях.
На сьогодні дев'ять загонів, сто вісімдесят учнів. Ми дуже раді, що в нас є така можливість якобільше діток залучити до цього табору. Дітки з задоволенням відвідують. Це вже система.
А ходять діти залюбки тому, що педагоги для них організовують цікаву розважальну програму, каже начальник табору Наталія Малишко.
Намагаємося влаштувати таким чином, щоб кожного дня було щось цікаве, нове, щоб діти від цього отримували задоволення. Це і змагання по футболу, тому що наші хлопці взагалі заповзяті футболісти дуже. Це і змагання з піонерболу для дівчаток, веселі старти. Потім практикуємо ми в своїй роботі також відвідування, прогулянку таку до водойм наших. Це Криничне, це наші місцеві річки.
Найбільше діти полюбляють веселі старти. Учні діляться на кілька команд, придумують їм назву та девізи і відвідують різні станції – музичну, загадкову, ігрову, веселкову. Учням настільки подобається ця гра, що вони навіть не засмучуються, коли їхня команда не стає переможцем.
Мені саме сподобалось на ігровій станції. Там ми стрибали у мішках. Ну, хоч ми зайняли третє, третє місце, все одно я дуже рада.
Мені сподобалося змагатись. Ми зайняли четверте місце, але все одно мені весело. Мені головне отримати радість від змагань. Найбільше сподобалося мені відгадувати загадки.
Хто не хоче грати у веселі старти, може займатися футболом, а це заняття залюбки обирають хлопці. Покращувати навики гри з волейболу. За цим заняттям ми помітили дівчат-старшокласниць. Або піти на рибалку. Відвідують учні і різні екскурсії.
Наші дітки відвідали в Черкасах зоопарк, також з'їздили в Канів на могилу Шевченка, відвідали природничий музей. Це для них, звичайно, теж велике задоволення. Це все нам допоміг у цьому наш спонсор. Це Володимир Володимирович Саєнок. Ми йому дуже вдячні, він для нашої школи, звичайно, багато робить.
Крім організованого дозвілля, не менш важливим пунктом відпочинку в пришкільному таборі є харчування. Для дітей тут організовують сніданки та обіди.
Сніданок, де мають можливість поснідати, друге, чай, щось обов'язково із фруктів. В обід у нас вже по, по повній програмі. Обов'язково, якщо не борщ, то суп, відповідно, друге, каша. Ну і знову ж, якщо вранці давали ми яблучко, то на обід обов'язково, якщо не банан, то морозиво.
Звичайно, дітям такий відпочинок подобається, про що вони нам залюбки й розповідають.
Мені подобається у нашому таборі, тому що тут е, в їдальні дають е, е, солодощі, що можна відпочити і е, погратися з друзями. Мені подобається, що тут дуже весело тут. Ми можемо поїхати на Дніпро, на Криничне, Можна погуляти у школі з друзями.
Та робота пришкільного табору незабаром закінчиться. І тоді кожен з учнів проводитиме літні канікули по-своєму. Запитуємо, як саме.
Мама дала мені гроші, щоб я поїхала у Бердянськ двадцять дев'ятого червня. З'їздити в ліс, на море, інколи приїжджати в Київ, ходити до своїх, до, до, мої, до моїх сестер у гості.
Я планую поїхати на Чорне море, там живуть мої батьки. Ну, я там буду вчитися плавати, тому що я трошки вже призабулася.
Повертаючись до розповіді про пришкільний табір, слід сказати, наступного тижня він завершить свою роботу. І тоді навчальний заклад зачинить двері для учнів аж до першого вересня. Попереду ж у школярів близько трьох місяців канікул, під час яких вони набиратимуться сил до наступного навчального року.
Наступна наша інформація також стосується маленьких жителів Переяславщини. Зокрема, вона зацікавить батьків нашого міста, а саме тих, у кого дітки дошкільного віку. Естафету чергового дитячого садочка на літній період цьогоріч приймає «Берізка». Про це нам розповів начальник відділу освіти Олександр Гайван.
У зв'язку з тим, що садочки необхідно ремонтувати, а ремонт, як завжди, має під собою фарбування, тобто запах фарби, і фарба зараз не так трошки пахне, як раніше. Багато дітей є алергічні реакції на ці фарби.
Саме з цієї причини, а також через те, що в літній період кількість діток, які відвідують дошкільні заклади, зменшується, й було вирішено залишити працюючим лише один садочок, зазначає начальник міського відділу освіти Олександр Гайван.
В цьому році працює «Берізка», садочок номер сім. В тому році було «Сонечко». От. Із попередніх років, із нашої практики, ми бачимо, що садочки чергові на літо не заповнюються. Залишати всі ті, що в нас є в місті, і там буде по двадцять, по тридцять дітей, навіть економічно і невигідно.
Наразі формуються списки усіх бажаючих відвідувати черговий садочок влітку.
Дитячий садочок «Берізка» працюватиме на повну потужність, тобто вісім груп, як було, так і будуть вони працювати. Складені попередні списки, із яких садочків хочуть дітки, чи батьки, вірніше, віддати дітей сюди в «Берізку». І в нас по наповнюваності ми ще не добираємо поки що того, що може по потужності «Берізка».
Розпочне ж своє чергування Д Н З «Берізка» з другого липня. Тож якщо у вас немає на кого залишити дитину влітку, не забудьте записати її в черговий садочок.
Виїжджаєш за межі населеного пункту, увімкни ходові вогні або ближнє світло. З п'ятнадцятого квітня поточного року набули чинності зміни до правил дорожнього руху. Навіщо вдень рухатися з активним ближнім світлом фар, а також про які ще новинки варто знати водіям, аби уникнути непорозумінь на дорозі, з'ясовувала наша кореспондентка Івана Данюк.
У правилах дорожнього руху віднедавна з'явилися нові поняття – острівець безпеки, газон, маневрування та низка інших. Серед новацій і пріоритет дорожніх знаків, розповідає інспектор із дізнання місцевого відділення ДАІ Андрій Чайковський.
Дорожні знаки мають переваги над е, дорожньою розміткою. Е, Також вони можуть встановлюватися постійно або тимчасово. Е, Також тимчасові е, знаки і постійні вони також мають перевагу над е, дорожньою розміткою.
До вже існуючих дорожніх знаків додалося ще одинадцять нових, переважно інформаційно-вказівних – аеропорт, залізничний вокзал, автовокзал. Можна буде побачити відтепер ще й ось такий знак – кінець дороги з удосконаленим покриттям. За новими правилами він інформує про те, що попереду на трасі немає твердого покриття – цементобетонного, асфальтного, залізобетонного тощо. Серед інформаційних найнебезпечнішим для водіїв вважається знак «Початок щільної забудови». Якщо він з'являється поряд із написом населеного пункту на синьому тлі, швидкість треба знизити до шістдесяти кілометрів за годину. Ряди табличок до дорожніх знаків також поповнилися. Відтепер до попереджувального знака «Інша небезпека» додаватимуться пояснювальні таблички. Вони наочно демонструють вид і характер небезпеки, яка може підстерігати попереду. Перекидання, зіткнення з авто, пішоходом чи велосипедистом. До небезпеки записали також і лижників. Переяславські ж водії нічого проти нових додаткових знаків не мають. Та все ж наголошують, як це не прикро, але в Україні й уже давно діючим дорожнім знакам дати раду можуть не завжди.
Треба, щоб на кожному стовбі вони були, і щоб люди орієнтувались по знаках і не порушували, тому що без знаків ми їздимо як хочемо. Нові, якщо вони потрібні, то, звісно. Якщо вони будуть для водіїв, як кажуть, приємливі.
До речі, нові знаки – це ще не всі зміни. Найсуттєвішою новацією є поняття «денні ходові вогні», наголошує Андрій Чайковський.
З першого жовтня до першого травня на всіх механічних транспортних засобах е, повинно бути включене е, ближнє світло фар.
Про це правило дорожнього руху місцеві водії також чули, але ставляться до нього скептично.
Це, мабуть, хоче якийсь завод заробити на виготовлення лампочок. І все. Я думаю, що так. Якщо ти виїжджаєш і хочеш, щоб тебе побачили, тебе побачать, правильно?
А світло це, я ж кажу, це чиясь забаганка. Я встановив свій ма- міні-заводик, да? І, будь ласка, зробіть мені виручку.
Своєю чергою даївці таку думку спростовують. Обов'язкове використання ближнього світла фар за межами населеного пункту допоможе уникнути дорожньо-транспортної пригоди.
Так як заведено у Європі вже давно, що на усіх транспортних засобах включають ближнє світло фар. Для того, щоб було краще видно е, іншим учасникам дорожнього руху, що рухається там транспортний засіб. Ну, е, тому і у нас було прийнято це рішення для того, щоб зменшити аварійність на дорогах.
Детальніше ознайомитися з усіма нововведеннями в правилах дорожнього руху, наголошує Андрій Чайковський, можна в інтернеті або ж придбавши відповідний посібник. Зробити це треба обов'язково, адже одне правило для водіїв залишилося незмінним – незнання законів від штрафів не звільняє.
шостого червня в Україні відзначався День журналіста. Професійне свято започатковане двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року указом президента України Леоніда Кравчука на підтримку ініціативи делегатів Першого всеукраїнського з'їзду редакторів газет і журналів. Дату обрано не випадково, адже саме шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Спілку журналістів України було прийнято до Міжнародної федерації журналістів. Біля витоків започаткування цього свята стояла наша землячка, відома журналістка, громадська діячка, засновниця Всеукраїнського благодійного фонду «Журналістська ініціатива» Людмила Мех. Про неї наш наступний репортаж.
Людмила Мех народилася і виросла в нашому місті. Навчалася в місцевій школі номер три. І вже тоді вона зацікавилася журналістикою. Каже, хотілося описувати цікаві події, які відбувалися в школі і не тільки.
Редактор в той час Володимир Петрович Литовка завжди підтримував молодих, перспективних, ну, щось бачив він в нас. І от така невеличка команда молодих учнів, старшокласників весь час була навколо редакції в той час «Комуністична праця».
По закінченню школи Людмила Мех вищу освіту здобувала в Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Вона навчалася заочно на факультеті журналістики і, звичайно, працювала в газеті «Комуністична праця».
З шістдесят дев'ятого по вісімдесят перший рік я працювала з цим колективом. А потім два роки навчання на стаціонарі Вищої партійної школи Ц К партії, Компартії України, і ми, я отримала направлення у Макарів.
Перед направленням у Макарів пані Людмилі запропонували очолити журналістський колектив Переяславської так званої районки. Однак жінка відмовилася, адже хотілося попрацювати в іншому місті. Тоді редактором цієї газети став Михайло Посинюк. Людмила Мех почала працювати керівником газети в Макарові.
Робота редактором була нелегкою. Особливо напруженим був період, коли сталася трагедія на Чорнобильській атомній електростанції, згадує наша співрозмовниця.
Сім тисяч чорнобильців прийшло в район. Їх треба було зустріти і надати можливість нормального проживання. І в той час це редактор не тільки керівник газети, це і член бюро райкому партії, депутат районної ради. От цей досвід роботи з людьми, він багато чого дав.
У серпні дев'яностого Людмила Мех у складі делегації Спілки журналістів Радянського Союзу відвідує Сполучені Штати. Повернувшись, кілька місяців редакторка працює в Макарівській газеті. І потім її обирають відповідальним секретарем Спілки журналістів України, згодом заступником голови цієї організації.
І вознаменування входження спілки журналістів в Міжнародну федерацію журналістів, в світову структуру, президент України видав указ про те, що саме шостого червня це е, святкується професійний день українського журналіста. Отож я просто по своїх службових обов'язках мала безпосереднє відношення до е, цього дня.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Людмила Мех пішла з апарату Спілки журналістів України. І тоді протягом кількох років вона створює ряд громадських організацій, серед яких Всеукраїнський благодійний фонд «Журналістська ініціатива», який існує з дві тисячі першого.
Ми до себе запрошуємо незалежно журналісти, де вони працюють, яких. Єдиний критерій – це порядність. Коли бачу, що от є пересмикування якесь фактів, є неточність, для мене це речі несприйнятні. Тому я зразу кажу: до побачення.
Крім того, що Людмила Мех очолює благодійний фонд, вона є президентом Всеукраїнського автомобільного клубу журналістів. Разом зі своїми колегами організовує різні автопробіги, у яких беруть участь журналісти. Під час своєї громадської роботи Людмилі Григорівні довелося провести безліч заходів. І це не лише автопробіги, а й різноманітні зустрічі, семінари, конференції. Тож і матеріалу зібралося немало. Коли їй виповнилося шістдесят, друзі запропонували видати книгу і назвати «Золоте перо Людмили Мех».
Колеги сказали: слухай, треба видати. Я сказала: да не буду я її видавати, ви що? Ну, сказали, від тебе вимагається лише одне. Напиши одну статтю про своє життя і про своє ставлення до журналістики. І ви знаєте, <laughs> вони сказали, ми будемо самі робити. Вони клич кинули. І тут на нашу електронку почали сипатися матеріали. І генеральним виконавцем, і упорядником став мій чоловік, другий вже чоловік, Сергій Володимирович Шевченко.
Людмила Мех має немало нагород. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого за оперативне і професійне висвітлення у засобах масової інформації подій, пов'язаних із Чорнобильською катастрофою, їй вручено премію Спілки журналістів України «Золоте перо».
Минулого року пані Людмилу було нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної журналістики та багаторічну сумлінну працю. Вона є заслуженим журналістом Автономної Республіки Крим. І цей список нагород і відзнак можна продовжувати ще довго. А свідчить він про те, що справа, якою займається наша землячка, потрібна та важлива. І головне, має підтримку громадськості.
І сьогодні в нашому місті проводилися міжнародні змагання з тріатлону «Слов'янська хвиля дві тисячі тринадцять». У них узяли участь близько двохсот спортсменів із України, Росії, Білорусі, Молдови. Триатлоністи змагались як і в індивідуальному заліку, так і в командній естафеті. У змаганні взяли участь і переяславські спортсмени. Далі без коментарів.
Старт!
Спалахнуло, розспівалася в грудях.
І, друзі, хто прийшов на берег споглядати, будь ласка, це до вашої уваги, перипетії боротьби. Необхідно буде подолати три кола, коло довжиною шістсот тридцять метрів. Перші шістсот тридцять метрів позаду і нагадуємо ще лідеру два кола. Так, друзі, естафетна команда.
Детальну розповідь про проведення «Слов'янської хвилі» чекайте в наступній програмі «Огляду новин». Це і все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Дякую, що цей час були разом з нами. До зустрічі. На все добре.